Пане Андрію, якщо все ж казати про позитивний сценарій, то коли хоча б частину нашої енергетичної інфраструктури можна буде полагодити і коли ситуація може змінитися на краще?
Ну, скажімо так, що з чим порівнювати? Якщо порівняти з вчорашнім вечором, то в нас сьогодні ситуація змінилася на краще, і я думаю, що завтра, післязавтра вона також буде трошки змінюватися на краще в порівнянні із вчорашнім вечором. Якщо порівнювати з тим, що було в нас, скажімо так, 5 днів тому, то тут складніша трошки ситуація, тому що ну, є певні підстанції, де і трансформатори згоріли, і де великі були руйнування трансформаторних підстанцій. Тому на відновлення нам потрібен час, який вимірюється десь тижнями, а десь навіть, може, і місяцями. Тому, <clears throat> скажімо так, нам треба бути готовими жити в тому режимі, в якому ми жили минулого тижня. Тобто, що певні відключення були, але все-таки, що ті відключення були протягом доби, там 2-3 години вранці, 2-3 години ввечері. І таким сценарієм треба бути готовим жити. Але, знову ж таки, енергетики роблять все можливе і виконують ремонтні роботи максимально швидко для того, щоб ситуацію покращити. Ну, зараз ми розуміємо, що ми входимо в зиму, тому, скажімо так, якби зараз була ситуація, що в нас на вулиці квітень місяць або травень місяць, то з великою ймовірністю взагалі би можна було обійтися без відключень. А оскільки в нас зараз листопад і наближається грудень, перший зимовий місяць, а це, мабуть, будуть якісь морози, якась певна буде, скажімо так, мінусова температура, то навантаження на систему виросте і якісь певні відключення все-таки будуть. Сподіваємося, що вони просто будуть недовгими і не будуть, скажімо так, нести критично негативного ефекту.